Відповісти більше ніж на три запитання можуть тільки обрані. Відгадай, що це за фрукт. Інжир. А це що у нас? Какао-фрукт. А яка назва цього фрукта? Маракуя. А це який фрукт? Ківано. А це що у нас тут? Лонган. Який фрукт ти зараз бачиш? Атемоя. Чи знаєш, що це? Акі.